Ну, так красивенько було. Цей. Робить робить не. Чому це не? А, я не то роблю. Окей. Мені треба вікно транслювати. Спробуй зараз чути. Отак має працювати. Добре. Тут все показується, все показується теж. То ми будемо починати. Мене звати Марія, я б вас порозважала трошки, тепер можемо познайомитися. Я програмна менеджерка, створюю всі події, які ви бачите в нас на анонсах. Якщо у вас є якісь побажання, критика, пропозиції по тому, що ми маємо робити для вас, ми можемо, я можу це послухати, і, можливо, ми щось таке зробимо по вашим побажанням. Загалом ми знаходимося в Veteran Hub, це мережа для воїнів та їхніх близьких, де ми надаємо послуги юридичні, психологічні, з пошуку грантів, освітніх можливостей, роботи і так далі. До нас можна звертатись по ці послуги тут очно в просторі, очно в просторі Вінниці, або на номер телефону на лінію підтримки, який ви знайдете в нас на сайті. Як і всі події, всі послуги в нас є безкоштовними, тому до нас можна звертатись, коли хочете. Сьогодні передам слово нашій спікерці Аліні, яка все ж таки розповість, як ви зекономили гроші на консультаціях, а потім пішли їх витрачати на щось інше.
Дякую велике. Да, дуже всім дякую, дуже-дуже рада бачити стільки народу насправді. Дійсно, сьогодні у нас лекція буде про мистецтво заощаджень і про психологію фінансів. Але спершу я би хотіла дізнатися, хто був на минулій лекції. Окей, десь половина, тобто половина нових людей. Одразу анонсую, що ці лекції, вони йдуть свого роду курсом. Ми робимо їх від першої до, у нас їх вісім, це вже друга, і будемо йти поступово. Нічого страшного, що ви не чули перше, це абсолютно нормально, це буде якби самочитаєма лекція, але все ж таки, якщо ви можете відвідувати щотижня, вони будуть приходити щотижня по четвергах. Дякую, що прийшли. Але спершу, особливо для тих, хто не був на минулій лекції, потрібно зрозуміти, чому вам витрачати взагалі годину і особливо на кого. Тобто, звичайно, потрібно розуміти спікера, хто буде говорити. Мене звати Аліна Шух, я фінансова радниця, також я операційна директорка компанії Smart Family Office і професійна спортсменка, чемпіонка-рекордсменка світу з легкої атлетики серед юніорів. Також я колумністка майже всіх провідних медіавидань в Україні, читаю лекції і веду курс фінансової грамотності в університетах, і не тільки фінансової грамотності. Пишу статті, виступаю в таких заходах, як тут, є менторкою Superhumans, Unbroken і ось тут у Veteran Hub.
Для мене дуже важливо саме праця сьогодні з ветеранами і військовими, тому що ми всі можемо певним чином допомагати і в тому числі своєю експертизою. Це дещо про мене. А тепер я би ще хотіла задати питання всім вам, хто у Veteran Hub, в принципі, вперше сьогодні. Четверо. Окей, тоді ви будете віддуватися за всіх і представитися. <laughs> Будь ласка, ви вперше Veteran Hub. Можете представитися, ім'я, чим ви займаєтеся і що вам сьогодні тут цікаво. Можна не вставати, можна сидіти.
А, Мене звуть Павло, я вже ветеран. Е, Звільнився буквально на, на минулому тижні. Е, До того, як я пішов на війну, я вже майже е, відкривав власну справу, договорився, за- домовився за оренду, за, за все, і на наступний день е, знайшов в поштовій скринці повістку і такий думаю: о, ну, значить, трошки пізніше. Ну, зараз хочу повертатись так, до, до відкладених справ.
Повертаєтесь до цього? Клас. Щасти, удачі. А, так, хто ще у нас піднімав руку? Ви. Можете, будь ласка, представитись?
Так, мене звати Юлія. Я зараз сама хочу будувати власну квартиру. От, і хочу сьогодні, щоб побудувати фінансову базу.
Клас. Дуже дякую. Ви вперше тут, так?
Так, мене звати Микола. Чесно кажучи, я прочитав, що ви буде заход, і просто зацікавився інформацією. Інформація зайвою лишитися не буде, буду зацікавитися.
Клас, дуже дякую. І ще хто вперше тут?
Мене звати Катя. Наразі працюю фітнес-тренером, тому, в принципі, цікава ця тема взагалі. Для себе щось нове дізнатися.
Клас. Дуже дякую. Це все з тих, хто вперше. Дуже вам всім дякую. Справді сподіваюся, що це вперше точно не востаннє. Вам сподобається як цей курс лекцій, так і будь-який інший, який проводить у Veteran Hub. Це дійсно якісні а, заходи, які тут проходять. Ну а ми сьогодні почнемо говорити безпосередньо про фінанси, про заощадження. І перше питання, яке я би хотіла вам всім задати, це скільки ви заробили грошей за минулий рік? Це складна історія, потрібно порахувати ваш місячний дохід чи там щотижневий, як ви заробляєте, і помножити його на відповідну кількість часу, і або прорахувати на телефоні, або в нотатках, або в голові собі, подумати, скільки ви заробили грошей от за минулий рік.
Всі порахували? Приблизно. Це, до речі, дивно, але часто люди не знають, скільки вони заробляють. Там вже не, я не говорю про витрати, а про те, скільки заробляють, також можуть не знати, особливо, якщо це свого роду фріланс або підприємництво, там взагалі катастрофа. Але в будь-якому випадку, якщо ви вже порахували, то, по суті, ось ця сума, яку ви зараз тримаєте в голові, це якби ви протягом десяти років відкладали десять відсотків свого доходу, десь приблизно таку суму ви би мали мати сьогодні як капітал. Якщо би ви просто відкладали її, не інвестували. Скажіть, це відповідає дійсності? У вас є? У кого не відповідає? Окей. У більшості не відповідає. Але це нормально, і це нормально і не просто так. На минулій лекції ми про це говорили, на сьогодні я хочу дещо повторити про те, що ми говорили і чому це так, чому дуже мало людей дійсно можуть а, створити собі капітал протягом певного періоду часу. Якщо ви заходили на сайт Veteran Hub, у них є дуже круте дослідження про шлях ветерана і ветеранки від початку до кінця. Це така собі картина шляху людини, яка проходить від початку, від цивільного життя до безпосередньо демобілізації або там поранення, і потім уже до реінтеграції в своє життя. І у них є частина і вихід на пенсію. Це один з багатьох кроків, і е, після там інтеграції в життя, нової роботи і так далі є частина виходу на пенсію. І якщо заглибитися в цю частину виходу на пенсію по дослідженню, там описано, що варто робити на кожному з ось цих от шляхів. Тобто там описано, що варто робити тут, думати про себе, там, спілкуватися з рідними, відновлювати свою роботу і так далі, або просто приділити час собі. І от виходу на пенсію тут написано, що варто заощаджувати кошти на старість і планувати подальше життя у новій віковій групі. Скажіть, будь ласка, коли дійсно варто заощаджувати на старість? Ну, явно не тут, правда? <laughs> Явно не на пенсії. Заощаджувати на старість варто було би взагалі десь там, ну вже як вийде протягом життя, але явно ви не зможете заощаджувати на старість, виходячи на пенсію. Це вже трошки пізнувато. І в цьому велика біда насправді, тому що дуже мало українців на сьогодні розуміють суть побудови ось цього там, майбутнього пенсії, фінансової свободи, хто як це називає. Ця суть полягає у дуже простих речах. Коли... Тут нічого не видно. Тут видно, а там не видно, да? Дуже дивно.
Ось тут мало би бути... Ладно, спробую пояснити. Ем, коли ми заощаджуємо на пенсію, у нас є період накопичення капіталу. Він би мав виглядати ось тут такою лінією, яка йде вгору. Коли ми відкладаємо гроші протягом дуже довгого періоду часу, і в певний момент, неважливо, скільки це років, чи вам тридцять п'ять і ви змогли вже накопичити достатній капітал, або вам шістдесят п'ять і ви просто виходите на пенсію, ви починаєте цей капітал проїдати. І тут починається така пряма лінія, де весь накопичений капітал починає працювати на вас, приносити певний прибуток, і ви його використовуєте для життя. Або просто від нього шматок відкусуєте і живете так до кінця життя на цей капітал. Це принцип побудови пенсії, який можливий тільки якщо ми подумаємо про це зараз. Ні, не на пенсії. <laughs> На пенсії буде пізнувато. Е, а саме якщо ми подумаємо про це зараз і почнемо заощаджувати на цю пенсію. Це вже можливо сьогодні в Україні, ми можемо це робити, ми дійсно можемо до цього підійти, але для того, щоб це зробити, потрібно заощаджувати. Заощаджувати певну частину капіталу. А в Україні статистика говорить, що у нас аж п'ятдесят чотири відсотки українців не мали заощаджень взагалі, і це до повномасштабної війни. Понад вісімдесят відсотків мали заощаджень менше, ніж на п'ять місяців. Я не говорю про капітал, який би забезпечував на пенсію, я говорю про банальні заощадження резерву. Тобто в Україні е, культура заощаджень достатньо низька. Я не говорю про побудову капіталу, інвестиції в майбутнє, може навіть передачу спадку своїм дітям і все, що з цим пов'язано. Загалом, формування певного роду капіталу, якщо воно і виливалося, то в, дай Боже, квартиру, і дай Боже, вона була б ціла на сьогодні. Але це вже там певного роду капітал, який генерує пасивний дохід. Але це верх і дах зазвичай там фінансової грамотності українців, які все ж таки змогли заощадити. Більшість навіть не відкладають. Як ви думаєте, чому? Які причини того, що в Україні не відкладають гроші?
Довіра до фінансової системи.
Недовіра до фінансової системи, відсутність інструментів. Інфляція, ну, інфляція – це не те, що нас стримує заощаджувати, навпаки, ну, хоча, да, ми витрачаємо більше для того, щоб витратити прямо зараз і не зберегти на майбутнє.
Взагалі низький економічний рівень не дозволяє.
Низький рівень, низька фінансова грамотність. А я би взагалі все спихнула на Радянський Союз, <laughs> якщо чесно. Ну, взагалі, у нас дійсно дуже низька фінансова грамотність. Статистично в українців фінансова грамотність на низькому рівні, що говорить і високий рівень мікрокредитів, які зазвичай бралися в Україні, високий рівень фінансового шахрайства, ті саме лудоманія, казино, ставки на спорт. Це все йде від невисокого рівня фінансової грамотності. І навіть проводячи дослідження до повномасштабної війни, Україна була внизу розвинених країн, які там по рівню фінансової грамотності. Але це все не прийшло ні звідки чомусь. А прийшло, да, з Радянського Союзу. В Радянському Союзі У мене просто, я людина зі спорту, у мене ще є чотири освіти, які я отримала, три з них в Україні, я знаю систему освіти в Україні, я знаю систему фінансів. І все це така радянізована система, всі три. Я дуже не люблю. <laughs> Ну, я, точніше, розумію принцип капіталізму і комунізму, і як це вплинуло на психологію українців, як взагалом, і що ми зараз, як ми зараз себе поводимо. Це нормально, це можна пояснити, але з цим вже це вже потрібно змінювати. В Радянському Союзі все було настільки стало і зрозуміле, що люди не мали, по-перше, змоги, по-друге, інструментів, по-третє, стимулу, і по-четверте, навіть розуміння, що потрібно створювати собі майбутнє. Бо як би була пенсія? Ти собі працюєш, а потім мала б бути пенсія, що на сьогодні не працює whatsoever, в принципі. У нас неможливо, щоб пенсія була на сьогодні з тією системою, яка є. І це визнано навіть на державному рівні. Навіть уже у влади напряму говорять, не скриваючи, нема вже що скривати. У молодих людей, всі ті, хто сьогодні сидять тут молодше сорока років, в принципі, не може бути математично навіть пенсії. Просто через те, що у нас не вистачає людей для того, щоб фінансувати майбутніх людей. Пенсії на сьогодні не може бути. Ми можемо її виключно створити самостійно. І знову ж таки, якщо ми подумаємо про це зараз, а не на пенсії. <laughs> І це, саме так ми зможемо це зробити. В Радянському Союзі такого, по-перше, про таке люди не думали, по-друге, дійсно не було, в принципі, можливостей. Із усіх речей, які були в Радянському Союзі, починаючи з ощадних книжок, у кого тут у батьків згоріли заощадження, які вони відкладали вам, як дітям? Хто пам'ятає, хто знає, але майже у всіх погоріли заощадження, тому що тоді був настільки високий дефіцит у Радянському Союзі, що люди навіть з невеличкої зарплати не було куди витрачати. Доводилося вкладати в ощадні книжки, бо це було єдине, що стимулювала держава, і потім це все погоріло. Тобто люди формували капітал, втратили в ноль. Потім у нас почалася гіперінфляція, формували капітал, втратили в ноль. Потім приватизація, на яку ніхто нічого не пояснив, потім світова криза восьмого року, девальвація гривні, банкопади, війна, потім повномасштабна війна, ковід, і все це формуємо капітал в ноль, формуємо капітал в ноль. І <laughs> не було стимулів, не було можливостей, не було нічого для того, щоб навчитися заощаджувати. І це все, по-перше, не спонукає людей, а по-друге, не навчило, не привило звички. У когось привило, але не, не дуже правильно. Тобто ми відкладаємо гроші, дуже в багатьох сімей все ж таки батьки казали, трошки відкладай, бо навіть там десятину або ще що-небудь. Але зазвичай це там, дай Боже, в долари і під матрац. Або все. Ну, <laughs> долари під матрац або гривні під матрац, уже у кого як виходило. Хоча це не дуже добре. І що з цим робити?
От зараз я вам тут не скажу ніякої великої таємниці, а просто взяти на себе відповідальність. На жаль, враховуючи все радянське минуле, все минуле наших крейзі років незалежності нашої прекрасної країни, наші батьки, дідусі, бабусі не могли навчити нас правильно керувати фінансами. Єдине, що ми можемо зробити, це взяти відповідальність на себе. І відповідальність я маю на увазі конкретну відповідальність, сказати, що я відповідальний за результат тієї діяльності, яку я проводжу. Можу навести в приклад свою англійську мову. Я коли була в одинадцятому класі, англійську дуже погано знала, не любила, не вчила, не хотіла і постійно жалілася, що батьки мене не навчили. От якби батьки знали англійську мову, в дитинстві легше вчити, а що ти дорослий вже нелегко. Треба, щоб батьки навчили, поки ти маленький, тоді буде все легко. І такі собі ем, намагалася перекласти відповідальність на батьків про те, що от вони не навчили, в дитинстві треба було тоді. А, але я спортсменка і виступаючи на міжнародних змаганнях, коли я фінішувала останні метри, я отримала медаль і, ідучи через коло журналістів, через усіма усіма спортсменами, там така змійка, і ми проходимо через журналістів, купа камер стоять, мене не зупинив ніхто дати інтерв'ю. І для мене це було настільки великий удар і удар по голові про те, що людино, ти маєш знати англійську, не твої батьки. Тепер ти відповідальна за це. Тоді я вже через рік давала інтерв'ю англійською мовою, тому що треба просто, щоб тобі по голові дали бажано чимось. <laughs> Тому що ось твоя е, задача, не чиясь, ти маєш це робити. Так само, як у фінансах. Ніхто за вас, да, батьки не навчили, вони й не могли. Ніяк, на жаль. А ми тепер можемо, і ми те покоління, яке дійсно може взяти на себе відповідальність. Ну і для цього потрібно е, навчатися, те, що ви робите зараз, що дуже класно, розуміти, що існує, дуже критично до цього ставитися, ну і діяти. Обов'язково починати діяти вже сьогодні, вже зараз, прямо в цю хвилину, коли ми розуміємо, що нам потрібно починати діяти і робити це. І перш ніж ми починаємо діяти, потрібно зрозуміти, чому ж нам так складно відкладати гроші. Підніміть руку, кому тут реально складно відкладати гроші. Окей. А хто, кому не складно, але він хотів би більше. Всі <laughs> хотіли би більше відкладати, але чомусь не виходить. Тому що завжди є якісь витрати, звичайно, і воно ніколи не виходить відкладати нормально. Але я хочу поговорити про деякі психологічні причини, чому нам дійсно складно відкладати, і як, враховуючи ці психологічні причини, ми можемо надурити самі себе і зробити відкладання набагато простішим. По суті, після сьогоднішньої лекції будь-хто з вас може відкладати будь-яку суму, яку забажає, визначить собі за потрібне. Головне тільки її визначити. Так от, Колись було проведено е, дослідження. Людям перед конференцією великою їх опитали, який би снек вони хотіли мати під час конференції – банани або шоколад. Тоді, скільки, сімдесят чотири відсотки обрали банани, тому що це більш здоровий перекус, тому що ніхто не хоче харчуватися виключно шоколадом, і тому, звичайно, всі вибрали банан. Під час конференції поклали і банан, і шоколад. Як думаєте, скільки людей вибрало банан? сімдесят відсотків вибрали шоколад. Ми завжди думаємо про себе краще в майбутньому. Да, звичайно, нам дуже просто почати бігати, правильно харчуватися тільки завтра. <laughs> Коли ми все починаємо з нового року, коли ми починаємо потім, ми думаємо про себе набагато краще в майбутньому. Я майбутній завжди чомусь краще, ніж я теперішній. Так само було проведено дослідження. В Америці є такий ем, повернення податків, коли люди протягом року витрачають, платять податки, а потім вони їм повертаються. І сім'ям дали, спитали, одні сім'ї вже отримали повернення податків, тобто гроші на руки, ми, вони тримали ці гроші в руках, і їх спитали, яку частину вони готові заощаджити собі на пенсію, в пенсійний фонд. А іншу сім'ю, у них ще їм не дали ці гроші, ці гроші мали прийти їм наступного місяця, і їх так само спитали, який відсоток вони готові заощаджити на пенсійний фонд. Ну, тут все видно по результатах. двадцять сім відсотків тих, хто отримує гроші через місяць, були готові заощаджити двадцять сім відсотків. А ті, що гроші вже мали, сімнадцять відсотків. Це були однакові сім'ї. Нічого не відрізнялося ні по сумах цих подат... повернення податків, ні по чому. Просто маючи гроші на руках, я сьогодні набагато складніше їх можу витратити, ніж я завтрашній. Я завтрашній молодець. Я завтрашній все зроблю, і тренуватися почну, і харчуватися почну, і все на світі почну, і вчитися теж. А от сьогодні це зробити набагато складніше. І в цьому є певна психологічна причина. Нам набагато простіше відкладати потім. І що ми можемо з цим зробити? Ми можемо запланувати відкладання потім. Це дуже поширений принцип в закордонних західних країнах, особливо, коли там є автоматичні списання в пенсійні фонди, чому у нас, чого у нас не існує в принципі, але там є автоматичні списання з пенсійних фондів, і люди там на початку року закладають собі, от якщо в мене збільшиться зарплата, то я буду відкладати ось стільки більше. І це все робиться автоматично. Тобто ми сьогодні сидимо, плануємо, вписуємо собі, скільки ми будемо відкладати колись там потім, ні-ні-ні, не зараз, зараз поки що маленьку суму, а от потім то я вже собі більше відкладу. Вони це планують, але протягом року автоматично це реалізується. І це працює дуже класно, тому що так, на сьогодні людям складно прийняти правильне рішення, на потім це набагато простіше. Якщо я це запланую, а потім це реалізую, тоді буде все класно.
Єдина проблема, що це майбутнє, де ми такі класні, воно таки настає і стає теперішнім. І тоді нам все одно стає дуже класно відкладати, дуже тяжко відкладати гроші. І цьому також є психологічні причини. Було проведення дослідження у двох дуже схожих країнах – Австрія і Німеччина. Там, коли на правах можна отримати позначку, що я готовий бути донором органів. Якщо я попаду в аварію, то я готовий віддати свої органи на донорство. І в Німеччині потрібно поставити, коли ти отримуєш права, дають анкету, і там потрібно поставити галочку навпроти фрази «Я погоджуюсь бути донором органів». А в Австрії абсолютно вся та сама історія, тільки потрібно поставити галочку навпроти «Я не погоджуюсь бути донором органів». Як ви думаєте, в якій країні більше донорів?
Німеччині. Ну, в Австрії, тому що нічого не треба робити.
Дійсно, в Німеччині дванадцять відсотків донорів ставлять галочку «Я готовий бути донором». В Австрії один відсоток ставить галочку, тільки в Австрії дев'яносто дев'ять відсотків людей, які не ставлять галочку, вони стають донорами. Донорство дуже важливо, органів постійно не вистачає. Але лише одна постановка питання, як саме ставиться це питання, дуже впливає на людей. І цим насправді можна навіть маніпулювати або користуватися цією ситуацією, що роблять в достатньо розвинених е, суспільствах. Е, але що це означає для нас? Люди шалено ліниві створіння. Галочку поставити – це величезна відповідальність і це величезна дія, яку потрібно проробити. Адже це є, є таке е, поняття, як статус-кво. Як, як у нас воно закладено, хай так і буде. Будь-які зміни для нас складні, тому що ми маємо свідомо до цього прийти і прийняти рішення щось змінити і зробити. Тому у більшості країн світу все, що вам надається, ви ж, коли вам офер дають, в, е, ви десь реєструєтеся, і там потрібно перечитати якусь конфіденційність, у Гуглі щось змінилося, ви ж ніколи не перечитуєте, що там змінилося і де там треба переставити ті галочки, що вам показувати, не показувати. Як воно є, значить його так встановили, встановили для всіх, хай воно так і буде. Для, цей статус-кво для нас також дуже сильно працює. Нам шалено складно ставити галочки. Нам шалено складно робити будь-які дії. І нам шалено складно відкладати гроші. Коли нам прийшла зарплата, вона вже на наших картках, вона вже у нас є, кудись їх перекласти, зняти, перевести в валюту, або просто перекласти в копілочку, або на інший рахунок. Це дія, яку потрібно зробити. І ця дія, чим їх більше у нас на шляху, тим менша вірогідність того, що ми її завершимо.
Тому що ми можемо зробити? Максимально автоматизувати процес відкладань. Можна це зробити двома шляхами. Або одразу, щоб певна кількість грошей нам капала на інший рахунок, який рахується нашими заощадженнями, і ми його ніколи не бачили на своєму рахунку в принципі. Або, як тільки нам прийшов рахунок, ми автоматично його перенесли на інший, ту суму, яку ми заклали. На сьогодні, слава Богу, в банках є можливість автоматичного списання, оці там від витрат, від доходів, відсоток від того, сього, третього, десятого, ми можемо це зробити автоматично, переклавши наше заощадження одразу. І це настільки важливо, наскільки ви собі можете уявити. Це часто змінює абсолютно все. Якщо у вас є ось ці кешбеки всілякі, ви їх встановили, ви бачите, як неймовірним чином у вас збираються певні гроші. Єдине, що потрібно зробити, це встановити їх кількість, суму і коли, і з чого ви будете робити. Проте перший варіант, коли ми відкладаємо гроші на інший рахунок одразу, працює навіть краще. Ем, у спортсменів зазвичай, я як спортсменка, там, починаючи заробляти з достатньо раннього віку, у нас доходи дуже різні, вони від різних різних джерел, е, які можуть там поступити. І зазвичай це різні рахунки. І ось ці рахунки я просто називала, що під що, який рахунок, і воно мені капало на різні рахунки, я ніколи не витрачала ні з інших, у мене був один, з якого я витрачала і ідеально собі жила. А потім, коли я почала вже бути підприємицею, коли це один там фопівський рахунок, з якого ти все далі розносиш, це вже почало не так відбуватися. І я тоді зрозуміла, наскільки зовсім інший принцип відкладань е, має бути. Тобто, коли ми маємо це планувати з самого початку. Також, е, як fun statistic, п'ятдесят чотири відсотки людей не відміняють підписку після безкоштовного періоду протягом двох років. Оці безкоштовні періоди, які ми підписуємося три дні спробувати, а потім у нас автоматично списуються гроші, а нам просто ліньки відключити unsubscribe, ну скільки там мене зняло, не так то й страшно, хай знімає, а потім ну я знову забув, а потім відключу. І п'ятдесят чотири відсотки людей два роки не відключають ці підписки. І тому це як бізнес-модель одна з найбільш успішних бізнес-моделей, придумана людством. Тому що люди собі підписуються, і воно їм знімає, і більше ми за це не пам'ятаємо. Або ми користуємося цим раз там в три місяці, і все одно хай знімає собі, не будемо відключати, бо це лишні дії. Дії потрібно зменшувати або грати на випередження. Якщо ми зробимо так, що витрати, витратити наші заощадження стає складно, тобто потрібно зробити певні дії, те, що ми їх витратимо, відсоток цього набагато менший. Тобто, якщо у нас заощадження лежать на нашій карті, яку ми можемо в будь-який момент витратити, то ці заощадження не будуть заощадженнями. Це буде так, до майбутньої класної купівлі, яку тут і зараз треба купити. А якщо ми їх десь заблокуємо умовно, що нам потрібно зробити певні дії, щоб їх розблокувати, тоді набагато менший відсоток того, що ми їх витратимо.
Це друге, що нам дуже складно відкладати, тому що потрібно робити певні дії, і нам треба їх мінімізувати. Ну і третє, і, напевно, найголовніше, це те, що при нам взагалі дуже-дуже складно е, витрачати в принципі, тому що будь-які витрати або втрати і заощадження сприймаються нам як, нам як втрати. Е, був проведений експеримент з мавпами. Двом мавпам давали яблука. Е, спочатку їм давали, одній мавпі давали одне яблуко, і вона собі задоволена йшла їсти. Іншій мавпі давали два яблука, а потім одне забирали.
У нас тривога, ми не можемо залишитися в цьому просторі. Ми мусимо його покинути. Я покажу, де взяти стільці, ви наберете ці стільці, які тут, е, тут за дверима. Е, можемо їх взяти і піти продовжувати лекцію у ті, але тут залишитись ми не можемо.
А з презентацією?
Презентація буде з компа.
Окей.
Е, трансляція.
Тоді підемо зараз вниз.
Е, можете тоді собі взяти, бо ну, тут поставлю.
Добре.